Всім привіт! Сьогодні у мене ось такі огірки. Називаються вони пікулі. Ще хтось їх називає бутербродні, хтось такі, як в Макдональдсі. Загалом можна їх давати до бутербродів, до бургерів. Дитина в мене любить зараз бургери, роблю домашні, але чомусь огірки не додавала. Бачу, багато господинь готують, їх захотіла зробити. Готувала за рецептом Оксани Ігнатишиної у Фейсбук, взяла її рецепт. Дякую їй за рецепт і вас запрошую готувати, нехай також смакують. До речі, справді такі смачні огірочки до канапки. Колись ми робили бутерброди з огірків, ну таких, які закручували цілими, а такі ось дуже смачні, насправді, дуже-дуже. Тому рекомендую. Нарізаємо огірки. Якщо дуже великі, гадаю, можна і на половинку розрізати. Додаю сіль, перемішую і залишаю на три години. Готуємо маринад. Яблучний оцет. Якщо такий звичайний столовий, то тоді треба наполовину з водою розвести. Цукор, куркума, перець горошком. Ну і самий основний впізнаваний інгредієнт – то гірчиця в зернах. Ну, тобто це не суха гірчиця. Доводимо до кипіння. Поки буде кип'ятитися, то промиваємо огірки. Не знаю, чому, цікаво, чому їх треба промивати. Тому що є ще в мене один рецепт огірків ось таких для бутербродів. Ну, але там не промивається, просто огірки з цибулею, цукром та сіллю залишаються на кілька хвилин, а тоді вже готується в маринаді. Мабуть, ще спробую і інший варіант. Якщо спробую, то, звичайно, вам покажу. А наразі готуємо за цим рецептом. Маринад закипів, додаю огірки, проварюю чотири-п'ять хвилин. Ось, проварила не довше п'яти хвилин. І викладаємо в банки, і закручуємо, і все, вже потім не стерилізуємо, банки стерилізуємо перед тим. Доливаємо гарячим маринадом.
У мене було майже кілограм огірків, ну трішки менше. Ну, тобто це десь отакі дві баночки, не менше як півлітрові. Ну, тобто десь з кілограма огірків виходить дві півлітрові баночки. Ну і маринаду я робила на склянку оцту, склянку цукру, ну ось ще залишився. Ось ці залишу, огірочки вже не буду викладати в банку, бо більше не маю, зроблю канапки. Зроблю бутерброди і покажу ще, як на бутербродах смакують. Хочу з тих огірків, що є, зразу використати їх на канапки, щоб не пропадали. Правда, нічого в мене такого нема. Здається, тут би пасувала дуже добре така якась підсмажена ковбаска на грилі, якась шпикачка, пару кусочків і ці огірки. Так я думала робити, але не хочеться мені спеціально для того йти в магазин, щоб вам показати, як воно буде виглядати. Але гадаю, що буде смачно. Можливо, помідорку тут дати, не знаю, чи буде пасувати, ну, але щоб не самі геть огірки, нехай буде. До речі, справді такі смачні огірочки до канапки. Ось дуже смачні, насправді, дуже-дуже. Тому рекомендую.